Привіт на каналі zhemych, і історія, моя історія в F C двадцять чотири закінчилась, і я хочу розказати все, ще, все те, що я відчував, і все те, що я ловив, показати вам на протязі всієї F C двадцять чотири. І саме головне, ті картки, які мене really максимально зацепили. Ви бачите, що в мене є дуже багато проектних гравців, це тому, що я не зміг засейвити, бо тому що хотів зібрати кращу С Б Ч. І немає двох позицій, бо тому що не було, не було. Більше не було тих гравців на ті позиції, які мені прям вау, які мене прям зацепили. Давайте спочатку розпочнемо з воротаря. Це голкіпер, це Вандерсар, це дев'яностий рейтинг, це удар і блискавка. Він випав мені з крутілки на ікону. І я відіграв ним около тисячі матчів, жаль, я не можу показати статистику. Там було тисяча сто чи триста, тисяча триста матчів, і аж його замінив тільки Касільяс, дев'яносто сьомий Касільяс, до якого ми потім вернемось. Далі, давайте почнемо з захисників. Одного захисника немає, ну, більше мені нічого мене не зацепило в цій грі. І другий захисник це Ван Діджі. Ван Діджі топ. Топ, топ. Він дуже довго був наступовим, ну він скриптовий, нема про що говорити. Да, я плювався там в грудні, говорив, нафіга ним грати. Але це та картка, яка прям в серці, як то кажуть. Е, правого захисника немає? Немає. Не було так, не було в моїй історії правого захисника. Лівий це Рольфо, це С Б Ч. Це крута картка, я її пробував на Ц П, вона мені не подобалася. Увы, теж не засейвив. Далі. Сава і Модріч, два центральних півзахисника. Модріч це Ліга Чемпіоновський, він мені випав так само е, з крутілочки, я ним відіграв около шістсот сімсот матчів. Крута картка була в свій час. Дуже мощна, дуже потужна на початку даної гри. Всі пам'ятаєте її. Я на монтажі вам вже покажу, як вони виглядали в грі. Сава, моя улюблена Сава. Коли вона вийшла в січні, в кінці січня вийшла на Тоті, я, боже мой, я всі гроші, всі гроші, всі весь фодер ввалив на неї. Я відіграв на неї дуже багато матчів. Дуже багато матчів відіграв, на неї тисячу двісті матчів я її засейвив. Засейвив. Увы, футі Саву я не грав, та я її не хотів вже її ловити, якщо чесно. Якби була в С Б Ч, зібрав би, а ловить мені лінь було. Ну, кінець гри вже все. Ви не дивіться, що так мало голів забитих і так мало е, гольових пасів, все все тому, що вона мене грала як ЦОП. Тобто, по факту, я грав такими схемами, там, де ЦПшників не було, вони були, там були чисто ЦОПи. Коротше, захисний план. Захисні, захисні центральні півзахисники. Вони в атаку не йшли, бо тому що в мене був ЦАП. Тому якось так, тисяча двісті матчів, боже, шикарно. Сама улюблена картка, якої в мене просто, ну, в сердечку моєму вона залишилась на все інше моє життя.
П Ф А єдина картка, яка мені прям вау, це Альварес. Хто застав цей час, він ес бі чешний, Альварес, знову таки, всі-всі картки ес бі че. Шикарна картка, увы, Лезливий дуже відграв, там около чотириста матчів за нього. Шикарна, боже, як він ж мені подобався, я ще зробив еволюцію на дев'яносто третього Альвареса потім. Просто шедевральна картка. Е, на, він форвард, до речі, але він Ц Ф Д, але мені на Ц Ф Д він не подобався, ну на Ф Р В. У нього є Ц Ф Д, Ф Р В і П Ф А. Мені не подобався як форвард, я її поставив на фланг і просто кайфував. Далі. Філ Фоден. Е, картка ТОЦ. Картка мені випала, знаєте, коли вона мені випала, коли була. Коли ТОЦи закончились і були самі. е, І коли в паках появилися самі топові ТОЦи, тобто, і він мені там випав. Єдиний, хто мені випав. А, офігенна картка, я з цим Філом Фодором, який я назвав Філом Фоденом, я навчився чітко грати на ер один. От просто це картка, яка сказала: чувак, ер один це ти должен зрозуміти, що таке ер один. Це єдина картка, єдина моделька така приятна для мене була. Далі. К'єр. Ця карточка мені випала в перший день, в першу п'ятницю на Тоті. Прекрасна картка, на ФРВ я нею не грав. Я відіграв неї около шістсот матчів, там було забито около чотириста голов, около триста гольових передач. Увы, її не засейвив, дуже обидно. Ну, я хотів, але хотілося зібрати СБЧшки. Ви мене можете зрозуміти. Прекрасна картка, на ФРВ не грав, тому що вона маленька і біхуть. А на фланзі вона мене грала до, до Альвареса, вона, вона, вона грала, вона. Прекрасна. Я її в перестройки, ви самі розумієте, що в неї немає ПФА, її в перестройки переставив, і було просто вишенька тортика, що вона шикарна була. І сама головна картка, напевно, все E F C двадцять чотири. Хто не зібрав, той кусав локті. Я вже від-, відео знімав, як стартувати в E F C двадцять п'ять, і там я говорив, що в кінці листопада, началі грудня вийде топове ес бі че, яке потрібно збирати. Оце він. Еусібі. Я всіма, всіма можливостями його сейвив. І давайте передивимося його статки. сімсот шістдесят п'ять матчів, шістсот дев'ятнадцять голов, чотириста двадцять три гольові передачі. Просто бам! Скажу чесно, перших сто матчів, перших сто матчів я плювався. Плювався від нього. Був максимально він жахливий, ну було тяжко. А потім, коли я зрозумів, і понеслась. Понеслась, і я, я, я його признав. Це, мабуть, сама така картка, яка, яка збільшила мою перевагу в матчах проти моїх суперників. Це єдина топова картка, яка в мене була в составі на, в <laughs> листопаді, в тире грудні. Єдина. Все остальне в мене було тупо фодерне. Чисто фодерне. Еусебіо топ. Топ, топ, просто шикарна картка.
Переходимо до мого резерву. Є Франк Рібері, я ним грав до Філа Фодена. Шикарна картка, я ним відіграв около там де-то матчів триста, наверное, двісті триста матчів відіграв. Е, шикарні у нього файнеси були, ер один теж непогано, але Філа Фодена краще. ер один. Грав я Футісом, ну, зараз Футіси вже не то. Не так відчуваються, як тоді. Прекрасна картка, теж моєї історії, я її зібрав за два, за два мульта вона була, я весь фодер на нього дав і не пожалів. Е, куплений Леоня Мессі, я її купляв, зараз вам покажу, скільки я її купляв. Стік мертвий, мишки немає, я зрозумів. Купляв за дев'ятсот ка, він стоїть зараз, зараз він скільки стоїть? триста сімдесят, ви бачите. триста сімдесят ка зараз він стоїть, дорого, однако все одно стоїть, там пару днів осталось до еф сі двадцять чотири, двадцять п'ять. Купляв, шикарна картка, давайте подивимося статистику його. сто двадцять сім матчів, шістдесят вісім голов, тридцять три гольових передачі. Прекрасний Леонід Мессі, самий кращий лівий стік, ер один. Файнесі, це просто one love. У В М він мені не падав більше ні разу, і я його не міг і зловити. Я, до речі, і не зловив того, якщо чесно, але я... Чому я його не зловив, я розкажу вам пізніше, коли ми перейдемо до Мбаппе. Прекрасна картка, я не пожалів, що я на нього дав всі свої бабосики. Далі, Касільяс. Це та картка, якою, яку я зібрав в ес бі че, і вона замінила Вандерсара. Я думав, що Вандерсар імба, я помилявся, Касільяс number one. Але Вандерсар тащив мене з самого початку еф сі двадцять чотири. З жовтня місяця мене тащив до, до самого літа, до червня місяця, коли вийшла він в ес бі че, Касільяс. Ну, Касільяс One Love. Відіграв ним теж шістсот дев'ятнадцять матчів, як ви бачите, дуже багато матчів відіграв, прекрасна картка. Не дивлячись на його рост, у нього він, він справляється зі своїми задачами на отлично. Далі, Давід Жиноля, цю карточку теж засейвив. Карточка стоїла два з половиною мульта, вона вийшла після ЕУС, вона вийшла в лютому, якщо не помиляюся. Дуже дорого стоїла, я рискнув, я зібрав. Сказати чесно, першу ВЛ-ку він мені затащив, відразу я зробив одинадцять перемог вроді би, чи де? Де одинадцять перемог я зробив. Він мені затащив, якщо не помиляюся. Можу помилятися, звісно. Вроді би він мені затащив тоді на одинадцять перемог. І буквально на слідчий тиждень я вже його <laughs> потеряв, а ще спустя дві неділі він став мусорним лайном, бо тому що картона, карто, контора. Контора його тупо заруїнила, пофіксила. Дивимося статку. триста один матч, двісті вісімдесят вісім голів, сто вісімдесят два гольових паса. Скажу чесно, статка була тут плюсова, це просто я вже потім його на замінки випускав, коли я вже не, він у мене вже не був основним, і статка заруїнилась. Тут статка була плюсова, тут статка була плюс двадцять голів. Тобто, наприклад, у нього зараз двісті вісімдесят вісім матчів, значить у нього була, а ма-, не, забитих голів точніше, а матчів у нього було двісті п'ятдесят вісім. Отако. Ну, плюс-мінус, ви поняли, ви зрозуміли. А потім, коли на заміну почав випускати його, і все вже. Статку я його угробив. Був дуже прекрасним, да, він тяжкий, він своєобразний, але наскільки він дуже тяжкий, но Дань свою він мені приніс, і я кайфанув. Я говорив, що я його збирати не буду. Це бо тому що в мене згоріло, я дав. Ви розумієте, що коли ви даєте за картку в ес бе че два з половиною ляма, а через два тижні вона вмирає, бо тому що і контора, або тому що він є, він всіх, контора його убила, трошки больно. Трошки максим... Як трошки? Максимально больно. Але я говорив, що я наступному році збирати не буду, але побачимо, побачимо, побачимо. Далі. Роналдо. Бла, дякую F C двадцять чотири. Дякую, просто дякую, що я зміг його з ним пограти. В F C двадцять три я не міг ним пограти. FIFA двадцять три. В F C двадцять чотири я зміг ним пограти. Ось його статка, дев'яносто сім матчів, шістдесят два гола, ш-, е, сорок сім гольових передач. Да, не так, не така красива, ну я й не кібермашина, як то кажуть. Прекрасна картка. Шикарна картка. Моментами, ну він зависимий від коннекта. Якщо нема коннекта, він лайно. Увы, увы. Дякую конторі, що вона його випустила, він не був максимально дорогим, я поки його не ловив. Дякую за це конторі. Приходимо до Кіліана Мбаппе. І пам'ятаєте, коли я говорив про Месі, що, е, коли я розкажу про цю карточку до Леоніда Месі, вроді би про цю карточку я говорю, да. Коли я зловив Мбаппе, я після нього не збирав, май... зібрав там ще пару паків, чисто щоб СБЧ закривати, і більше я паки не крутив. От я зловив Кіліана Мбаппе три тижні назад. Я награв ним, щас скажу скільки матчів, сто п'ятдесят три матча, сто десять голів, сімдесят дев'ять гольових передач. Шикарна картка, коли коннектора немає, він теж непогано себе поводить. Тобто, ну, скрипт як не крути, є в ньому. Шикарна, крута картка, дякую конторі, що вона мені дала пограти. Золотого Мбапіча я не ловив. Це дуже печально, що я не ловив золотого Мбапіча. Увы, жаль. Але хоча б зловив такого, і я радий. В кінці гри непогано воно було проти. І, і коли я говорив, що Месі, я, чому я Месі дев'яносто дев'ятого не зловив, бо тому що я зловив Мбапіча і мені вже стало нецікаво. <laughs> Далі вже появився е, Зубастік в ес бе че, я його зібрав, все, Месі, давай, до свидання. Да, зараз вийшов Месі в ес бе че, але він вже нікому нафіг не надо. Я вже награвся цим, мене навіть ці вже не в основі. Якось так. Неймар Джуніор. Ще раз кажу, третій раз контора, дякую, дякую, що ти мені, <laughs> ти мені поки не дала, але дала пограти ним е, в оренді. сорок вісім матчів, тридцять голов, шістнадцять гольових передач. У мене він грає П Ф А. <laughs> Не Ф А, в нього немає П Ф А. Але в перестроєчки я граю, бо тому що в мене зліва Мбаппе. Мбаппе справа лайно. Зліва Мбаппе імба. Я граю чотири три два один зараз, вже тижня два, навірно. І виходить, у мене Неймар треть-, правий це ФДшник. Шикарна картка, шикарна. І Ріо Фердінанд. Я його хотів помістити в запас, але тут немає місця вже. І Ріо Фердінанд відноситься до запасу, не до резерви. Шикарна картка, яку я теж зібрав із бічі, просто топ. сімдесят матчів, три гола. Ну, тут нема про що говорити. З, з кутових в мене трошки є проблеми забувати з лівим сіком, не знаю, чому навожу на ворота, але воно б'є мимо. Але то таке. Дуже прекрасна картка, дуже крута картка, дуже сильна картка.
Е, ще раз повторюся, Ріо Фердінанд знаходиться до запасу. Запас — це ті картки, які мені сподобалися. Але вони не є головними картками, які... От у того головні картки в стартовому составі, головні картки, які прям one number one. Це другорядні картки, які, увы, вони були під кінець гри. Тому я їх не можу поставити в основу. А от резерв — це все те лайно, яке мені не зайшло. Лайно для мене, не треба плюватися, кидати помідори, яйця мені в лице, в монітор свій, вам його тоді відтирать. Всі ми люди. Комусь нравиться, комусь не понравиться. Скажу я ж сразу, ви бачите, що в мене стоїть Сава і Модріч. Вони мені залетіли. Мені в цій грі подобаються центральні півзахисники або центральні опорні півзахисники, маленькі, маленького роста. Такі здорові бугаї, як Гуліт. Віра мені не зайшли. Я і Туреш там був за лям в ес бі че, я теж його збирав. Не зайшли, я не можу ним грати, хоча Контора четвертий, п'ятий раз дякую за те, що ти дала мені Гуліта пограти, я його зібрав, а Віра мені впав, не впав і ще чотири рази потім впадав. Дякую, що я міг хоча б під кінець гри ним пограти, пощупати їх. Також мені випав Піле, який мені теж не зайшов. Ну, якщо чесно, він слабкий, слабкий, максимально слабкий, та й в складах його нікого немає. Хто не буде грати, хто збирав ес бі че, я вам сочувствую, пацани. Ну і на вишеньку на торті в мене стався такий Холланд, якого нам видавали ще в грудні, під кінець грудня, перед Новим годом нам, нам його давали. Я ним особо не грав. А, ні, я брешу. Ого, а коли це так наколотив ним багато голів? сімдесят п'ять матчів, сто сорок дев'ять голів, п'ятдесят шість гольових передач. Каже zhemych, каже, що він ним не грав. Хе-хе-хе. Не знаю, як так вийшло. Коли я ним грав, я в шоці. Якщо чесно, я в шоці. Аккаунт я нікому не давав, якщо що. Я його сохранив, не знаю для чого, просто сохранив на пам'ять. Дуже багато карточок, які я хотів сохранити, але мені прийшлося їх отдати в ес бі че. А цього я не дав, бо тому що рейтинг вісімдесят сім, ну ви самі розумієте, <laughs> що це, що ця картка дасть для збірок. Тому якось так. Це моя історія еф сі двадцять чотири, і вона закінчена. Це останнє відео по еф сі двадцять чотири. Більше відео не буде. Буде вже там якісь новини по еф сі двадцять п'ять і так далі. Все, еф сі двадцять чотири ми забуваємо, проведемо ще останню ВЛ-ку. Перериви я робити не буду в даній грі. Тобто можна, по факту, можна зараз взагалі просто закинути цю гру, але не в моєму випадку. Я буду грати, нічого страшного. Дякую за перегляд. Пишіть свої, своїх, не знаю, топ три, топ п'ять гравців, які вам запали в душу за всю історію еф сі двадцять чотири. Мої оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Моїх оцих дев'ять гравців в стартовому составі це просто в сердечки. І плюс запас це теж лайк. Резерв, кроме Фердінанда, все просто какашка. Не, не залетіли мені. Але дякую конторі, що дала мені пограти. Тому якось так. Ще раз, всім пока.